Агугугу Kids Channel!
Давай разом з тобою готувати будем друзів своїх, смачним пригощати. Відчиняй холодильник, бери продукти, що є. Приготуємо разом щось дуже смачне. Кулінарні секрети Нюсі Поварьошкіної.
Привіт, друзі! Я Нюся Поварьошкіна, і ви дивитесь мої кулінарні секретики. І сьогодні ми з вами мандруємо до самої Естонії і, звичайно, приготуємо смачний естонський перекус з дуже-дуже-дуже довгою назвою. А поки я спробую вимовити цю назву, давайте подивимось в моєму холодильнику, які продукти він мені сьогодні приготував. В мене на кухні з'явилися чорний хліб, яйця варені, цибуля зелена, рибка солена та вершкове масло. Це дуже чудовий набір для того, щоб приготувати естонський бутерброд. А ось мені цікаво, а що мої експерти знають про таку країну, як Естонія? Давайте подивимось.
Привіт, Нюся, привіт, друзі! Естонія – морська країна. Напевне, тому що її оточує три моря. Кажуть, що там живуть дуже мудрі люди, а більшу частину населення складають жінки, а не чоловіки. Напевне, тому візитною карткою Естонії є макраме і в'язання. Також у цій країні обожнюють рукоділля. Щодо кухні, то тут все просто і ощадливо. Хоча з навколишніх країн Естонія є найбільш рибною. Але це трохи дивно, адже найголовнішою стравою естонської кухні є молочний суп з овочами.
Дякую вам, мої експерти, за дуже цінну інформацію. Тепер буду дивувати вас я. І ми з вами приготуємо смачний естонський перекус, який має назву кивулувілейп. <laughs> Здається, так. Я вже готова. А ви, друзі, вперед мити руки.
Нюся Поварьошкіна.
В Естонії кухня дуже проста, але смачна. Ми з вами приготуємо бутерброд з кількою. Для цього беремо хліб, обов'язково житній, і намастимо його вершковим маслом. Воно в мене трохи постояло без холодильнику, тому мені зручно це зробити навіть ложкою. А якщо у вас масло тверде, використовуйте ніж. Намастимо ось так, гарненько. Один шматочок готовий. Але ми будемо робити два бутерброди, тому інший шматочок хлібу також намастимо маслом. І це в мене виходить швидше, ніж першого разу. Все готово!
Тепер треба нарізати варені яйця. Ось так, кружечками. Вони в мене вже почищені. Якщо у вас ні, тоді обов'язково це зробіть. Гадаю, для вас це дуже просте завдання. Нарізаємо всі яйця, а потім будемо обирати найкрасивіші кружечки. Якщо вам треба зварити куряче яйце, то це дуже просто. Налийте воду. Коли вода закипить, опустіть яйця та зачекайте 7-8 хвилин. І яйця готові. Треба злити гарячу воду і залити холодною. Так яйця швидше охолонуть і їх легко і зручно буде почистити. І все. Тепер викладаємо кружечки на масло, щоб його не було видно. Спочатку використовуємо великі кружечки, а потім маленькі, і які зовсім розвалилися, закриваючи всі дірочки. Повторюйте за мною, і у вас все вийде. Яйця дуже поживні і добре втамовують голод, тому їжте яйця, коли зголодніте. На іншому бутерброді робимо так само. Спочатку великі шматочки викладаємо, а потім маленькі. Ще трохи терпіння, і в нас все вийде. Залишилось декілька порожніх місць. Ще трохи. Ще. В нас добре виходить. Далі беремо зелену цибульку, найгарніші пір'ячка, і нарізаємо його. Гадаю, ви допомагаєте мамі на кухні і зможете зробити це самостійно. А якщо ні, то попросіть допомоги у дорослих. На вигляд дуже смачно. В мене вже слюнки течуть. Так, цибулю ми нарізали. Тепер посипаємо цим наш бутерброд. І він стає таким яскравим. Подивіться, як весною на галявині. До іншого бутерброду також додаємо зеленого кольору. Ось так. Ще трохи. Все дуже просто. Залишилось у нас з вами найголовне і найскладніше – почистити рибу і покласти її зверху. Легше всього було одразу взяти чищену рибу, але ми не шукаємо легких шляхів і зробимо це самостійно.
В Естонії ці бутерброди з кількою дуже знамениті. Але насправді можна використовувати не тільки кільку, а будь-яку солену рибу, навіть оселедець. Так, видаляємо все зсередини, і хребет, і хвіст. Дуже добре вийшло. І кладемо зверху на наш бутерброд. Добре. Так само робимо з іншою рибкою. Чистимо її, виймаючи все зсередини, і кладемо зверху. Чудово виходить! Я вже хочу подивитися, що в нас вийде. Будьте уважними, щоб нічого не прогавити. І скоро ми побачимо, що в нас вийде. Майже все готове. Треба тільки прикрасити. В цьому використовуємо кріп. Відірвемо пучок і покладемо зверху на рибу. Дуже добре вийшло. Клас! Можна вже їх спробувати. Це було неважке завдання, і ми впоралися. Ось такі бутерброди у нас з вами вийшли. Залишилось тільки зробити смачний чай і побажати собі смачного. <laughs> Дуже-дуже класно!
Нюся Поварьошкіна.
Дякую вам, друзі, за те, що мандрували зі мною сьогодні. З вами була Нюся Поварьошкіна і це мої кулінарні секретики. До побачення! Чмоки-чмоки! <laughs>
Давай разом з тобою готувати будем друзів своїх, смачним пригощати. Відчиняй холодильник, бери продукти, що є. Приготуємо разом щось дуже смачне. Кулінарні секрети Нюсі Поварьошкіної.